Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про дуже часту патологію в гінекології, яка зустрічається в нашій практиці щодня по багато разів. І цікаво, що досі ми не зняли про це відео. І як ви, я думаю, вже здогадались, це поліп ендометрія. Поліп ендометрія – це фактично доброякісна пухлинка, яка виходить із слизової матки, із ендометрія. Називається слизова матка, називається ендометрія, поліп ендометрія. Насправді поліпів буває досить багато різних типів. Можуть бути залозисті поліпи, залозисто-фіброзні, атрофічні. Але в цілому це пухлина ендометрія. Дуже багато питань про онкологічні зв'язки, чи пов'язан поліп ендометрія з онкологією. Насправді сам по собі поліп не є передраковим захворюванням. Але в поліпі може бути ділянка рака ендометрія, або він може бути вкритий ендометрієм з атипією, і тоді це передраковий процес. Тобто передраковим процесом ендометрія є атипова гіперплазія, не поліп сам по собі. Але сказати, що це ми бачимо на У З Д і чи дійсно це безпечно для вас, чи можна це просто залишити, ми можемо тільки після того, як ми зробимо офісну гістероскопію. Ви знаєте, у нас дуже така прогресивна клініка в плані внутрішньоматкових втручань і взагалі будь-якої хірургії в гінекології. Ми можемо побачити, взяти його, видалити, відправити на гістологію, тільки тоді, тоді ми можемо бути впевненими. От в цьому є проблема. Хоча в більшості випадків, можу вас заспокоїти, поліп ендометрія не є передраковим і тим більше не є злоякісним процесом. Стосовно впливу на інші аспекти здоров'я, ну тобто я починаю просто з найбільш важливого, а зараз хочу сказати про менш критичне. Це наявність кровомазань між менструаціями, це негативний вплив на вагітність як один із чинників неплідності. Дійсно так, поліпи деякі можуть зменшувати шанс на вагітність і можуть викликати більш рясні менструації і міжменструальні кровомазання. Крім того, великі поліпи ендометрія, коли вони більше сантиметра, вони можуть просто дискомфорт викликати, тому що матка починає скорочуватись, вона відчуває, що там інорідне тіло знаходиться, і жінки навіть можуть скаржитись на болі. Тим не менше, більшість поліпів, вони абсолютно безсимптомні і часто є випадковою такою знахідкою на У З Д, просто плановому. Чи видаляти поліп, чи не видаляти? От в чому питання. У мене немає черепа, у мене тільки матки, я можу сказати йорік.
Видаляти поліп чи не видаляти? Ось в чому питання. Чи це дійсно філософське питання, тому що якщо подивитись на рекомендації із Туманного Альбіону, то там рекомендація така: якщо поліп не викликає ніяких скарг, тобто немає кровомазань, все нормально, випадковість, і він менше одного сантиметра, і вам до сорока років, то, скоріш за все, в Туманному Альбіоні вам порекомендують його не видаляти. Чому? Тому що система охорони здоров'я Великобританії державна, вона дуже сильно рахує кошти, і їм ну, дешевше пропустити один рак на тисячу, ніж зробити тисячу гістероскопій. От, в вашому випадку, от якщо ви там в приватну клініку звернулись, ви вправі цей маленький відсоток виключити і, і видалити. Тому, скажімо так, рекомендації міжнародні і рекомендації локальні, вони можуть відрізнятись через те, що просто різні джерела фінансування існують. От тому ми прислуховуємось, ми дивимося на ці рекомендації, але інколи видаляємо поліпи у жінок молодого віку, навіть якщо вони не мають ніяких симптомів. Тому вам пощастило, якщо ви в Україні знаходитесь, і ті, хто побував в Європі, в Канаді, в Великобританії, вони знають, як добре там в гінекології видалити поліп. Інколи неможливо, просто поліп є, і навіть є неплідність, але видалити неможливо, тому що вам не випишуть направлення, і ви не видалите поліп, поки ви не повернетесь в Україну. Таке у нас от щодня майже відбувається. Стосовно офісної гістероскопії у нас є окремі відео. Це дуже прогресивна, класна методика, яка дозволяє без госпіталізації, без купи аналізів відразу видалити поліп, відправити його на гістологію, ви відразу встаєте, йдете, і, в принципі, з такою методикою зовсім нелогічно боятися не видаляти поліп, там ходити з ним роками. Тому так можна спостерігати, особливо маленькі поліпи, але особливо, якщо на У З Д немає впевненості, що це поліп, можна кілька місяців спокійно спостерігати. Якщо ви не плануєте вагітність, якщо ви дуже молода жінка, можна навіть гормональну терапію отримати і поспостерігати кілька разів на У З Д і не робити хірургічне втручання. Але і хірургічне втручання на сьогодні – це проста, досить доступна і ефективна технологія. Сподіваюсь, що я відповів на ваші питання, от основні про поліп ендометрія. Також у нас є інформація про це на сайті. Я не буду зупинятись на факторах ризику і на тому, що у деяких жінок, скажімо так, от дві однакові ситуації. Прийшла жінка, поліп десять міліметрів. І у другої жінки поліп десять міліметрів. Але е, от чому важливо звернутися до лікаря? Це можуть бути дві абсолютно різні жінки. Перша жінка двадцять вісім років, не народжувала, е, має нормальну вагу тіла, не має там ніяких інших проблем зі здоров'ям. І в неї от тільки недавно виявили поліп, він не турбує один сантиметр.
Ризик раку ендометрія буде в такій ситуації нуль цілих одна десята, нуль цілих нуль один відсотка всього лише. Інша ситуація, точно таких розмірів поліп, у жінки п'ятдесят три роки, є кровомазання, в неї зайва вага, в неї цукровий діабет другого типу, і в неї у матері і у бабушки був рак ендометрія. Ризик може бути вже десятки відсотків, розумієте? Тобто одна і та ж ситуація у різних людей може давати абсолютно різні підґрунтя для подальшої лікарської тактики. От саме тому важливо звертатись до лікаря, а не просто от орієнтуватись. У мене поліп один сантиметр, що з ним робити? От так просто можна отримати не ту відповідь, якщо ви розраховуєте на якісь там форуми, соцмережі, задаєте такі питання, то відповідь ваша може бути точно така неповна, як і ваше питання. Тому я наполягаю, щоб ви все ж таки звертались до фахівців, які зацікавлені в вашому здоров'ї, у яких пріоритет – це ваші інтереси, які заробляють, тому що вони якісно надають допомогу і цінують свою репутацію професійну в першу чергу. Не болійте, бажаю, щоб у вас ніколи не було поліпів, і вони, якщо і є, то ніколи не рецидивували. До побачення.